Як на мене, з боку монтажника, який займається димовідведенням, то краще б оцеї херні, оцеї, блядь, бляхи, краще б її тут взагалі не було, ніж вона є. Дивіться, в нас зміщення, тому що я нагадаю, ми тут монтуємо, нам вже залишили от эту хрень, в неї треба було попасти, на все, що ми могли зробити, ми в неї попали, ну яке зміщення, бачите? Ну, покрівельники не всі такі, це однозначно, у нас зміщення йде і тут, і тут. От як ми тепер надінемо цей грибочок і щось його переробимо, перемудруємо. Потрібно обов'язково замовляти інший. А інший це час, а інший це ще один візит на цей же ж об'єкт. А це все кошти, бензин і саме головне наш особистий час, яким ми дорожимо. Тому от на даному етапі я зараз це все буду забивати базальтовою ватою. Знизу ми вже попідшивали і будемо працювати далі і якось говорити замовнику, або хай сам переробляє, або ми будемо замовляти у перевірених майстрів оцю штучку. Кому потрібні якісні димарі, каміни, печі та їх якісний монтаж, в шапці профіля є номер телефону.